Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що демократичніше, ніж держава Україна, немає на всій планеті. І сьогодні зранку йду я біля військового комісаріату чи біля ТЦК, як вони сьогодні кажуть, ІСП, і бачу, доволі велика черга. Думав, за хлібом стоять, може, голод почався. Ні. Каже, стоять, каже, ми стоїмо, каже, щоб ухилитися від військової, від мобілізації. Всі військово зобов'язані і ухиляються. І стоять, і ця черга безробітних, замість того, щоб ТЦК загнало туди 3-4 автобуси і всіх направило на нормальний полігон, роблять всі вигляд, ніби це нормальне явище. І так, оскільки захист вітчизни передбачає обов'язок всіх громадян України, незалежно від того, чи ти цицькова дитина, чи ти вже глибокий старець. І тому держава, на мій погляд, неправильно врегулювала ті всі правовідносини, які пов'язані з захистом вітчизни. Оскільки держава мала б об'явити би вітчизняну війну і фактично мобілізувати всіх, хто готовий чинити спротив агресору і, як наші люблять казати, окупанти. Оскільки поняття окупанти немає в міжнародному праві, є збройна агресія і окуповані території. Окупація стосується виключно територій. І так, на сьогоднішній день мобілізація триває. Я вважаю, що це правильне явище, оскільки це наслідок тих неправильних дій держави Україна і її управлінців, які привели в тому числі війну в нашу хату. Є багато людей, які заперечують очевидність, а саме говорять про те, що держава Україна свята, непогрішима, прямо можна вставити під скло в якусь рамку, і що жодних дій вона не вчинила для того, щоб в нас почалася війна. Ну, на моє глибоке переконання, це не так. Держава Україна, я не говорю про процентне відношення, фактично так само винна в розв'язанні війни, і як і агресор держава Російська Федерація, оскільки не вжила всіх можливих заходів для того, щоб зупинити цю війну. Яскравим прикладом є те, що Десь за півроку всі розвідки, в тому числі і це все оприлюднено, попереджали, що почнеться війна, що Російська Федерація буде чинити агресію. Попереджали наше військове командування і Збройні сили, і нашу розвідку, в тому числі і зовнішню, про те, що формуються колони для того, щоб накопичуються військові підрозділи під виглядом навчання біля кордонів держави Україна. Але організаційно-правових висновків не було зроблено. І саме таким великим організаційно-правовим висновком мала бути зроблена прихована мобілізація. 1100 людей можна було приховано мобілізувати і спокійно дати відсіч агресору. Ну, на превеликий жаль, цього зроблено не було. Шашлики в Ялті я вже поїв пару днів тому. Запах їхній їх почув, цих шашликів. Ну, поїсти не зовсім вдалося, але то таке. Каву, правда, в Ялті я теж не пив. Ну і безперечно, що ті всі недоліки в організації діяльності держави Україна, в управлінні її привели до того, що ми маємо на сьогоднішній день війну. Говорити про те, що війна там закінчиться і швидко закінчиться або буде мир, на сьогоднішній день немає жодних правових підстав чи для видимості для такої в недалекому майбутньому, оскільки нагадаю людям про те, що окупант, він же агресор, встиг захопити території, встиг привести під присягу більшість населення цих окупованих територій, які вже стали громадянами держави Російська Федерація. На сьогоднішній день по всій лінії розмежування практично накопичено достатньо військових сил для того, щоб, по крайній мірі, стримувати наші військові сили. Ну і наступним таким, що немає видимості, є те, що наш президент фактично на сьогоднішній день не виконав ні свого плану миру, ні свого плану перемоги, і вже в перший день в 24 години було припинено війну, але вона чомусь триває. В перші 100 днів царювання там нашого партнера також війна не припинилася. І тому це все говорить про те, що в державному управлінні і в міжнародних організаціях є великі прогалини в правовому регулюванні. І тому сподіватися на те, що буде швидкий мир, або буде швидка перемога, на сьогоднішній день немає жодних правових підстав. І саме головне, як я вже неодноразово звертав увагу на те, що є дві теорії в ООН виникнення держав, а саме конститутивна і декларативна. І різниця між цими теоріями очевидна, і саме на ООН лежить цей, правильно сказати, цей привід для війни, оскільки вони не визначилися з тим, як держави на планеті мають виникати. На сьогоднішній день це ж саме говорить і той ж самий керівник держави Російська Федерація про те, що будь-який зброд людей, чи зборисько людей, чи як воно там правильно вони їх називають, може проголосити на сьогоднішній день свою незалежність, зібрати якісь там видимість цих зборів і сказати, що от ми хочемо незалежність. Ну, на моє глибоке переконання, жодних правових підстав немає, оскільки в Конституції України в преамбулі було визначення написано українського народу, а саме громадяни України всіх національностей. Тому немає жодних правових підстав для того, щоб весь український народ, якась його частина, проголошувала свою незалежність на якійсь там території. І тому на сьогоднішній день поставлено фактично під загрозу існування держави Україна, і яке має бути посилено мобілізацією. І тому всі, хто каже, що він патріот, що він ходить в вишиваному лапсердаку, що він патріот свого гнобителя, всі мають бути відправлені на передову. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.